Ну, давайте говорити відверто, то не ми. <laughs> Мене там не було. Я в цей час був дуже зайнятий іншою роботою, тому не треба мені то все накидувати і пред'являти. Ну, а тепер, якщо серйозно. Москва. Значить, я розглядаю дві версії. Одна версія – це те, що щось навчилися і щось робимо. Це хороша версія, вона мене дуже тішить. Мені так це подобається, але є нюанси. Доповідаю, як то кажуть військові, доповідаю ротом. То, що це військовий об'єкт, це навіть нема сумніву. Причому не тільки в контексті тому, що вони там декларували, що вони там випускають приціли там і так далі. Ми бачили болванки від снарядів, ми бачили те відео, тому там не лише лінзи зійшлися з сонцем. Я думаю, що це не лінзи. От. Другий момент. Ну, нібито якби добре для нас, тобто ППО не спрацювало, там, чи це диверсія, значить, ФСБ не спрацювало, це вже не важливо. Ну, тобто ми розуміємо, так? Звідки той безпілотник летів, бо ж про нього ж нічого не відомо, яким маршрутом, з України, чи може з Підмосков'я. Тобто, ще раз наголошую, чим більше утаємничена ця історія, тим краще поки що для нас. Бо, звичайно, хочеться переможну таку якусь річ сказати в ефірі, ми отут досягнули, ми змогли, ми Москву бомбім, будемо всіх бомбити. Пам'ятаєте, один політик так казав, самоліти летять, ми всіх бомбім. Вот. Ну, мені це було би дуже приємно, звичайно, але я звернув увагу на інші тези, і зараз тільки що знову в Москві палає, поки ми з вами тут говоримо, там в них знову бавовна, бавовнятко прилетіло. Так от, совпадіння. Отже, стосовно цього заводу, до цього заводу є позов, і його зареєстрували нещодавно в суді, з приводу того, що
Так. Банкрот. Він
їхня корупція краде гроші. Я так, щоб глядачам було зрозуміло, простішими словами. І для того, щоб, а це ж якщо позов в суді, корупція краде гроші, значить треба тоді робити, можна якусь там ревізію, експертизу, а так, бабах, нічого нема. І сьогодні, поки ми з вами тут, а в них там знову палає якісь там військовій частині, склади, одежа там горить в них, коротше, берці горять, тілогрейки горять, тільняшки горять, теж пов'язано з корупційним скандалом. Горять склади якісь там. Тобто, до чого я веду? Що на сьогоднішній день із середини грамотно побудована передова українська диверсійна група, яка називається «Російська корупція». О, отак от. Будемо вважати, що ми їм внідрили <laughs> цю диверсійну групу під назвою «Російська корупція». Тому що корупція завжди роз'їдає країну із середини. Ми ж знаємо це на власній шкурі, у нас же ж теж є таке явище, ну, про це ми пізніше поговоримо, але Богу дякувати, що в Росії це теж почало бути замітним. Ну і плюс ті бавовни, які в Москві там і в інших містах з приводу військкоматів. Це теж добре. Хоча воно ще не має такого явища, такого масового характеру, але це теж добре. Чим більше хаосу в тій країні, тим більше їм там буде тривожно.
От. І, в принципі, будь-яка деморалізація особового складу тієї імперії для мене це як манна небесна, як то кажуть, від Бога. То, ну, отак я на це дивлюся, от з таких сторін.
Але ми ж розуміємо, пане Ігорю, ну як навіть я в тилу, та не маючи жодного військового досвіду, розумію, що найголовніше це, звісно, фронт. Виносити війну на їхню територію – це теж важливо, але поки ми безкінечно бачимо, як нам це не дають робити, зокрема і наші західні партнери, але у той же час ми маємо бути сконцентровані на тому, як нищиться російська армія на наших фронтах. І я б тут хотіла трошки насипати зради, але не від нас, тому що, ну, я ж там теж спілкуюся з військовими. Я розумію, наскільки важко їм прогризати всі ці лінії оборони. Сьогодні нам нагадали військові вкотре, що, наприклад, звільнення Херсону, воно зайняло 5 місяців. На сьогоднішній день в нас в наступі не минуло і 3, але значить, Білд сьогодні написав, що якщо Україна не завершить на фронті, не отримає серйозний прорив у контрнаступі, то у цей наступ може піти Росія. Це одна інформація, яка сьогодні прийшла. Ну а друга, вона взагалі мерзенна. Це CNN писала, що чиновники країн-партнерів, привіт, як завжди, аноніми, партнерів України дедалі більше усвідомлюють нереалістичність початкових очікувань від українського контрнаступу, вже не чекають великого прогресу на фронті до осені і побоюються гри у звинувачення з боку України. Тобто, що ми будемо на них перекладати відповідальність, відсутність авіації, відсутність техніки, що направду справедливо. Що ви, пане Ігорю, бачите за цим? Чи дійсно наші західні партнери в цілому усвідомлюють, що відбувається на фронтах? Так, лінія Суровікіна ще не прорвана, але у багатьох ділянках вже пройдено оцю першу лінію та міні-поля. Все це менше, ніж за 3 місяці, без авіації, що, здається, це навпаки перебільшення очікувань, аніж можна було прогнозувати до.
Ох, Альона, ви як заформулювали запитання, я тут думав почати спочатку, а тепер виходить, що треба починати з кінця. Ну, тим не менше, давайте говорити відверто. Якщо ми говоримо про стандарти НАТО, то я не знаю такого стандарта НАТО, де можна робити контрнаступальні дії без авіації. Але ми це робимо.
Цього немає.
Але ми це робимо. І якщо ми говоримо про стандарти НАТО, то я не знаю таких стандартів НАТО, де можна проходити через мінні поля за відсутності відповідної кількості техніки для розмінування. Але ми це робимо. Якщо ми говоримо про стандарти НАТО, то я хочу сказати, що жодна з країн НАТО ніколи в житті не воювала проти регулярної армії, другої армії світу. Але ми це робимо. Тепер ми говоримо про зливи. На превеликий жаль, дуже багато поважних видань, в принципі, існують за рахунок зливів. Ну, це факт. І коли аноніми починають розповідати, що от вони переживають за те, що ми будемо перекладувати вину на західних партнерів, що то будуть якісь там міжнародні там качелі і так далі. Ну, я хочу сказати, що отут їхні побоювання не даремні, виходячи з. І тут я зараз почну тепер вже спочатку.
Чому Путін не почав робити повномасштабне вторгнення в 19-му році, в 20-му році, в 21-му році, а зробив це в 22-му році? Я пригадую інтерв'ю Юрія Луценка, я його теж дивився, досить непогані тези, мені імпонують деякі висновки. Путін ждав, і це був самий слушний момент. Чому? Тому що станом на 22-й рік ми, ну, не було такого до того, щоб ми настільки були посварені з західними партнерами. От на превеликий жаль, Криворізька школа дипломатії, яку нещодавно очолив Єрмак, ну це, звичайно, сарказм з моєї сторони, але на своєму YouTube-каналі, на який ваші глядачі підпишуться також, Лапін from Ukraine, я якраз про це говорив трошки більше, тут я скажу дуже коротко. Так от, Криворізька школа дипломатії розповідала, що там от ці всі CNN, це все сливні бачки, ніякого вторгнення не буде, готовте шашлики і так далі. І оце от вони нас нагнітають спеціально, хочуть, щоб у нас не було інвестицій. Це все Криворізька школа дипломатії, яка зветься «Слуга народу», і її, як кажуть, людина, яка це все привела до влади. Ну, той, про кого ми сьогодні не говоримо, ми ж його не критикуємо. Так от, чи може Криворізька школа дипломатії посварити нас з Польщею через вислов якогось там навіть не політика, а клерка 28-го рангу, 328-го помічника від якогось там політика? Розумієте? Може. Вони по цьому приводу можуть викликати посла Польщі і спровокувати, ну, так би мовити, скандал з нічого. Я зараз кажу з нічого. Чому? Я розумію, що одна людина, якщо дуже вигідно використати це, може спалити Коран і посварити Швецію і Туреччину. Ну, наприклад, так? Спровокувати скандал в контексті вступу до НАТО і впливати. Ви вірите, що одна людина може так впливати? Звичайно, ні. Але для цього є якісь передумови, які це використовують. Так от, наша Криворізька школа дипломатії, викликавши нашого посла після таких речей, абсолютно ніякої реакції немає по відношенню, наприклад, до посольства Білорусі. От взагалі, що нас тут вже і бомбили звідти, і наступали звідти. А дипломатичний
А що їм скажеш? Ні, бо, пане Ігорю, а що ти на килим ноту протесту їм випишеш? З ними все ясно.
розрив дипломатичних стосунків як вам? Подобається чи ні? Мені подобається. А чого ні?
Мені теж, мені подобається.
Ну, от бачите. Але Криворізька школа дипломатії каже, що ні. З поляками треба посваритися, а з білорусами треба засунути язик в одне місце Єрмака. Ну, десь так. Тому історія в чому? Історія в тому, що якщо ми говоримо про ваше запитання саме в цьому контексті, Що, можливо, там будуть накидати. Так, можливо, будуть накидати. Я теж часто кажу, що західному світові потрібно зрозуміти, що це не допомога Україні. І пояснювати своїм виборцям, що це не допомога Україні, це інвестиція у власну безпеку. Поки їхній бізнес рахує гроші, ми рахуємо тіла побратимів. Ну, на превеликий жаль. Ну, така, ну, світ такий, він не україноцентричний, ми це розуміємо, але з другої сторони нам же ж хочеться і літаків, і всього. Далі. Буквально ще одна теза. Теза, ну, я хочу тут трошки подякувати, можливо, так, ну, яка не створи собі кумира, але тим не менше, сумніву у стратегічному мисленні Залужного вже ні в кого не виникає. Ну, давайте говорити відверто. І в солдатів, і в офіцерів, і в західних партнерів також. От просто не виникає. І от саме в цьому контексті ті, так би мовити, кроки, які Україна робить, і ті результати, які ми показуємо, то сказати, що щось десь затягується, ну, нечесно буде по відношенню до нас. Просто нечесно. А то, що нам сформували завищене очікування через Беня-марафон, ну то це вже питання до нас. Тому що західний світ, західні партнери і західні журналісти також аналізують вислови наших спікерів. А в нас же ж Беня-марафон – це ж головне. І коли Подоляк каже, що ми тут влітку будемо каву в Ялті пити, вони так само прив'язуються до цього терміну, а потім вони ж так само це ретранслюють на своїх ресурсах, а потім же ж їм треба це якось відпетляти. І вони починають думати, а як же ж відпетляти? І появляються якісь аноніми, які нібито щось розказують. Ну, можливо, вони і є і щось розказують, але, чесно кажучи, на сьогоднішній день я все-таки віддаю перевагу не заявам спеціалістів в кріслах журналістів. Чому? Бо зливи – це суб'єктивна думка того, хто зливає, або інформаційно-психологічна операція того, хто зливає. Або, ну, ми зараз не будемо заходити в теорію змови, але таке теж може бути, або дуже непогана робота російської контрпропаганди в контексті, російської пропаганди в контексті контрпропаганди західних ЗМІ, ну, західним медіа. Ну, тобто, отака історія. Тому я на це дивлюся саме під таким кутом. І дуже переживаю за нашу Криворізьку школу дипломатії.
То знаєте, якраз, пане Ігорю, трошки зайшли на цьому тижні на вашу територію, тому що ви давно і абсолютно свідомо говорили про те, що далеко не всі наші співгромадяни війну сприймають серйозно, ставляться до неї відповідно, та, і як там, ну, хтось там відпочив, хтось взагалі її ігнорує. І в цьому контексті Цього тижня було якраз одне із звернень президента України Володимира Зеленського. Я вже розповідала глядачам, що я за ним не слідкую, тому що я знаю, що, по-перше, буде витримка, про що він сказав. По-друге, ну це ж фактично переказ новин за день, та, якихось важливих подій. Ми і так в інформаційному цьому середовищі в усьому цьому варимось. Але він сказав, що, значить, нам, нашим співгромадянам, треба якраз серйозніше ставитися до війни, і для тих, кому здається, що війна десь там далеко, чи там хтось інший в ній бере участь, що це не так. Ну, тобто, фактично, він, знаєте, як Ігор Лапін зайшов в чат і роздав всім. І я подумала, ого, нічого собі. Ну, по-перше, так, президент правий, бо в нас є така частина суспільства. По-друге, ми згадуємо, звісно, і марафон, і інформаційний простір, який страшенно дратує військових, які з фронту повертаються, там, я не знаю, вперше за місяць помитися, вмикають телевізор і офігівають, що ми так круто перемагаємо. По-друге, це, чи по-третє, це, звісно ж, отой фон, про який ми з вами говоримо, депутатський корпус. То чи розумієте ви, а що цього разу в такому разі повпливало на президента? Та чому він вирішив про це заговорити? Він все ж таки президент перемоги, а не поразки. І тут, наче він так до всіх, як батько нації, каже, егегей, давайте ж разом.
Ну, дивіться, ще раз наголошую, нам же ж майже 2 роки впарюють, що ми великі, самоліти летять, і ми будемо всіх бомбити. І виходить міністр фінансів і каже, що ви знаєте, що в нас корупція зараз найнижча за всю історію України.
20 років.
Мало того, міністр фінансів сьогодні, даючи це інтерв'ю, якщо не помиляюсь, Радіо Свобода, можливо, можу помилитися, от, так він ще інше розповідає, що західні партнери розуміють, що в нас ще трохи є корупція, і вони це сприймають. Тобто, ну, вибачте за слова, ну, чувак в таку штангу в'їхав, що вже далі нема куди. Я для цього прикладу вже, ну, можу тільки привести приклад свого сина, якому 14 років, який от за це літо дуже сильно витягнувся. Та? Тобто, ну, підріс, ну, він зараз 1,80 м зросту. Тобто ще не так давно був нижче мене, а тут вже вищий мене. І тут іде і каже, напевно, мене мама буде сварити. Кажу, за що, синок? Ну, він каже, ну, він мені розповідає, бо каже, в наушниках корпус лопнув. Я кажу, ну, то, а як так сталося? Ну, бо це ж не перші ж наушники в дитини, ну, ми ж розуміємо, так? Він каже, та я щось не привик, каже, що я такий шлапак, 1,80 м, ішов під турніком і як дав головою в штангу. Розумієш, так? Тобто, оце от десь приблизно, я дивлюся на сьогоднішнього нашого міністра фінансів, і це так, ну, це конкретно удар в штангу, причому жорстко. Нібито західні партнери толерантні до якоїсь частини корупції. А президент, він же ж рейтингозалежний в нас. І він розуміє, що оце все це якорь, це дно, і його це буде тягнути.
Якщо ми пригадаємо, з якими тезами розпускався парламент восьмого скликання, то президент вийшов і сказав, в принципі, ну, тобто він так, ну, не безпосередньо так заявив, що я розумію, що тут конституційне питання дискусійне, хай юристи розбираються, але рейтинги цього парламенту – це дно, і тому його треба розпустити. Я дивлюся, рейтинги президента 80, рейтинги парламенту 7%. Ну, все, вже дно. Тобто це якор, це той шлак, який його тягне. Що йому треба робити в цій ситуації, як людині рейтингозалежній і харизматичному артисту? Скинути з себе той шлак і довести всьому суспільству, що цар хороший, а бояре плохие. Суспільство, яке дивилося єдиний марафон, воно вже й забулося, що то саме той цар привів тих бояр в крісла. Але тим не менше, і дивимося, бах, результат. Президента 80, а в бояр 7% рейтинг. Тобто працює, працює. Тепер що ж йому накидають? Ну, бояре то плохие, ну корупцію ж накидають. Ну, накидають корупцію з усіх сторін. Що треба зробити? Будем сажать, будем лететь, самоліти летять, будем всіх бомбить. Тобто він робить те, що він вміє робити суперово. Ну, от тут чесно кажу, то як я казав, що краще за нього оплески в світі, наші оплески, ніхто не зміг би зібрати. От так само і це. Він це робить саме, він навчився це робити, по-перше. По-друге, чим ближче видно перемогу, тим ближче видно вибори. І треба від шлаку очищатися. І він буде це робити, буде очищатися. Ми навіть почнемо бачити вже перші посадки, бо сьогодні дуже багато кримінальних справ, але ж ніхто ж не сів. Хто буде цим першим сидільцем, я поки що не знаю. От. Я думаю, що знаково буде зробити першим сидільцем когось не з «Слуги народу». Ну, не знаю, хто там буде, теж мене це не стосується, це хто крав, хай собі розбираються. Але все рівно він буде скидувати цей іміджевий шлак батька корупції. У нас же ж була мама корупції, пам'ятаємо, да? От і зараз Зеленському можна, то не я, Альона, то мама, то <laughs> те, що в вас, воно набагато менше. <laughs> От, але якщо серйозно, прослити іміджево батьком корупції для нього буде дуже-дуже, ну там батьком то по віку не підійде, але щось таке пов'язаним з корупцією йому буде дуже іміджево, дуже противно. І другий момент, якщо він не буде очищатися від того шлаку медійно, інформаційно, то для нього це політична смерть. А політична смерть дуже невигідна Єрмаку. От просто невигідно. Тому що якщо Зеленський на другий срок не зайде, то Єрмак сяде. Татаров то той точно сяде. От їм це все невигідно, тому вони зараз будуть робити. Я дивлюся, як боротьба йде зараз Арахамія, який рятує цього, що в Болгарію їздив. Ну, Болгарія — це ж не Мальдіви там і так далі. От, тобто, бо він, да, в них зараз там іде вже внутрівидова боротьба, тому що Арахамія розуміє, що якщо Єрмак перекусить ще і його з його свитою, то буде дуже велика проблема, тоді вже все, тоді вже вижив тільки один, як горець. Тому що перекусив там Тимошенка Кирила, перекусив він Богдана, він багато кого перекусив, він виграв всі дворцові інтриги.
І от ще якось Арахамія, вроді би, як не під Єрмаком, і треба ж якось вистояти. Тому соратників Арахамія буде намагатися відмазати. Але в нього є свої бока, на кшталт Абрамовича, на кшталт Білорусі і багато-багато іншого. Зеленський в цій ситуації, він навчився робити гру, яку в свій час вибудував Путін. Так, коли одна башня Кремля воює з іншою башнею Кремля, а він їх тут розрулює. Знаєте, як смотрящий каже, ти туди не ходи, сніг башка упадет, ти сюди ходи. От, в принципі, Зеленський навчився цьому всьому. Він дійсно навчився. Ну, давайте говорити відверто, згадайте Зеленського в 19-му році і сьогодні, ну, то небо і земля. От. Але, будучи рейтингозалежним, він, перш за все, я зараз скажу, дуже замітно, що він намагається скинути з себе той шлак, це стало дуже замітним, його дії. І от такі от заяви, як він зараз робить, вони йому не притаманні, тому вони і не виглядають, як сказати, природніми. Я бачу, от, Альона, все-таки здається в знаки, що матюкаюсь на російській мові, і от воно так виходить іноді, що слово «естественно» не міг пригадати українською. Ну, така от історія. Тому от я знову ж таки, якщо коротко, от я на це дивлюсь саме з цієї точки зору.